Зараз знаходимося біля Свято-Миколаївського дерев'яного храму в селі Данилово на Хустщині. Цей храм унікальний тим, з багатьох таких своїх моментів, а унікальність його ще й в тому, що він знаходиться на невисокому, але досить стрімкому пагорбі, який здіймається над селом. І, звичайно, коли наближається до цього пагорбу, над якому знаходиться найвища дерев'яна зрубна церква на Закарпатті висотою 35 метрів, це вражає. Також біля церкви знаходиться дзвіниця каркасна, яка має дзвони, які слугують для церкви і зараз. В церкві проводиться богослужіння. Церква греко-католицької конфесії, греко-католицькою вона була завжди. Був період в радянський час, звичайно, радянізацію, коли церква була закритою, так як греко-католицьке віросповідання було заборонено. Нелегкі часи цей храмовий комплекс пережив. Така добротна реставрація покрівлі була при чехословацькій владі, коли в 1935 році було замінено покрівлю. Але з того моменту пройшло було багато часу, і вже на початку 2000-х років постала нова потреба перекриття даху, заміни покрівлю шингль цих з дубової деревини. І в 2011 по 2013 рік проходила реставрація даного храму. Храм присвячений теплому Миколаю, тобто літньому. 22 травня – це храмове свято даного Свято-Миколаївського храму теплих або літніх Микол. Це, до речі, свято, яке традиційно в народних традиціях також багато важило, тому що вважали селяни на Закарпатті, тобто мешканці долини Тиси, на Хустщині, на Тячівщині цього регіону, що після свята теплих Микол можна було проводити сінокосні роботи. Тобто перше сінокосіння, травневе сіно, як кажуть, в кінці травня заготовлялося вже після свята теплого Миколи, бо знаємо, що є ще грудневі зимні Миколи, а цей храм присвячений теплому Миколі або літньому святому Миколаю. Церква знаходиться, має вже кам'яний фундамент, муровану кладку кам'яного фундаменту. Унікальність цієї церкви того, що вона є найбільшою, найпросторовішою, найвищою, має 5 Арок склепіння на головному фасаді, які можемо побачити, які декоративно різьблено, кожна з конструктивних частин окремо складена і скріплена між собою кілочками. Також гарний зуб тут зроблений зрубною технікою, якою називається ласточине гніздо. Також церква має дашок опасання, вона також є двохзрубною, трьохдільною, ділиться на бабинець, неф або наву і вівтарну частину. Вівтарний зруб окремо прилягає до церкви у формі квадрата. Прямокутний основний зруб видовжений, на який налягає другий ярус зруба, тому вона є двоярусною. Ну і перекрита, звичайно, теж основним чотирьохсхилим гостроверхим дахом. Ця церква не викликає занепокоєння, добре гарно збережена, добре гарно реставрована. Збереглися фрагменти збереженого і іконостасу, проводиться богослужіння і вражає своєю досконалою довершеністю, своєму грацією, своїм піднесенням із цього пагорба.